Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, із близькими людьми, про що треба попередити, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні. Тут дуже хорошо вийшло, знаєте, вам з початку тижня дуже хороші прийдуть новини з роботи. Може бути як такий стан, от ви довго чекали на підвищення, воно буде. Тут покращення фінансового становища. А ще може завершитися судові якісь рішення. Або отримання спадщини, може так. Ну, тут все, що стосується судового рішення, це дуже буде вам на користь. Хороші карти і відкриються дороги якісь, що були закриті. Тут хороша перша половина тижня. Друга половина тижня тут буде свято. От, і від вас відчепляться, відійдуть якісь люди агресивні. Або ці люди переїдуть, підуть як-то з вашого життя.
У вас налагодиться, відродиться спокій у сім'ї. А ще існувала така жінка агресивна, і тут вийшов Верховний суд. От, ви почуєте якісь новини про якусь людину, про жінку. Мені щось іде жінка, яка агресивна, що в неї схожі з вашими якісь проблеми почнуться, а у вас проблеми завершуються. Тобто той негатив, що вам посилали янголи, повертають назад. Це той захист, на який ви так довго чекали, ваша сім'я, і відновиться фінанси. Ще може бути, якщо у вас є чоловік, коханий, може бути жінка, ну в них у другій вашій половинці будуть фінансові зрушення, якісь покращення, прийдуть гроші до вашої в сім'ю. Це все про сім'ю. От. А ще можливо так, що ви зможете лікуватися або пройти якусь хорошу дуже, відвідати профілактично щось. Це буде профілактичний огляд якийсь, ну, що вам піде на користь вашому тілу, красі. Може, почнуться якісь ваші лікування суглобів. Може бути, може, це масаж, курс якийсь, щоб рухалися ви легше. Такого плану може бути. От, і кінець тижня. Вам буде хорошо, відкриються дороги, всі питання, якісь, що були закриті, для вас відкриті стануть. А ще, якщо у вас були відносини, в яких вам заважали, тут можуть магію робити, ставили як розсорки, такі програми негативні, що ви не знаходили спільної мови, то наприкінці тижня відкритий шлях, до вас повернеться кохана людина, або ви до неї повернетеся. І буде дуже хороші новини отримаєте. От. Але ж магію вони все одно, як-то тут вийшла карта, що продовжують робити. Ну, це люди дуже дурні. Дуже дурні.
Може приснитися сон наприкінці тижня. Може наснитися ця людина, ворог. Оцей кінець тижня може йде якесь свято церковне або якийсь такий енергетичний день, що зроблять всі, кого замовили на вас магію. Але вона до вас не доходить. У вас дуже міцний захист. От. От, щоб не намагалися, може просто приснитися сон про цих людей. Дивіться, загоються рани сердечні. Якщо вас зраджували, ви вийдете з цього стану смутку, такої печалі дуже сильної, бо може бути зустріч із новою людиною, із чоловіком. Це буде кінець тижня, наступного це буде вихідний. Якась у вас буде зустріч із чоловіком. Або це може бути зустріч із жінкою. Ну, це відносини приємні, хороші. Це я заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на цьому тижні. На гроші, на любов, на фінанси, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, від ворогів на цьому тижні. Поверніть весь негатив їм назад. Тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на любов. Так, ще я хочу подивитись, скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що треба знати, що буде відбуватися на цьому тижні, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Те, що тягнулися довго проблеми фінансові, можливо, були кредити або якісь пов'язано щось, не виплатили вам гроші, може таке бути. Вирішиться на цьому тижні. Дуже ви будете задоволені, і в цьому плані це питання нарешті завершиться.
Так, для вас це буде дуже хороша подія. Заперечую весь негатив, убираю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео. Убираю повністю всі перешкоди, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Постійно приходять прибутки стабільно, закриваються повністю всі кредити, борги віддаються, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Чи йде негатив, що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми? <clears throat> Скажіть, допоможіть. Тут є насильство. Тут є насильство. Дивіться, ви або пішли від людини, яка дуже погано з вами чинила, робила вам боляче і перевратила вас в ждуна такого, ну, в тому плані, що ви якби очікуєте, що він або вона до вас повернуться і повернуться оці відносини. Причому ви маєте виконувати якісь обов'язки, не ваші обов'язки, вас перенавантажено дуже сильно. От. Ще може бути, що ця людина робить фінансове насильство над вами. Може, ви фінансово залежні від цієї людини, агресивної людини. От. І тут все про те, що якщо є така ситуація, то ви не отримаєте. Тут говорять про те, що <clears throat> оце насильство, воно на цьому тижні якби буде продовжуватися. Ви будете очікувати, вам не будуть давати ніякої інформації, ні фінансів, ні підтримки, нічого. От, і то тут говориться про те, що на цьому тижні, ну, не варто чекати. Тобто покращення в цих жахливих якби умовах, які вас поставили, не треба очікувати вам.
Зробили дуже сильно боляче, піднятися ви самі. Ну, тут самому піднятися дуже важко. Але це все одно якийсь завершальний етап, бо у вас абсолютно якби зруйновані відносини. Це вже фініш у ваших відносинах, якщо це якісь близькі люди до вас. От, і щоб вам потрібна допомога. Або шукайте роботу, вийти із залежності треба. І зняти з себе оцей тягар, що на вас навішали якісь умови. Ви маєте виконувати щось. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Так, врятуйтесь. Прошу допомоги, вищі сили, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на порятунок на цьому тижні. Прийде вся необхідна допомога, моральна, фінансова підтримка. Більше ви не маєте залежності від агресорів. Відкривається шлях, відкриваються всі можливості, здійснюються мрії. Ви звільняєтесь повністю від усіх важких обставин. Більше у агресора немає причини до вас агресивно ставитись. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на спокій. Перекриваю. Більше вам не треба чекати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на щасливу долю, на повне порозуміння. Більше немає жодної агресивної поведінки щодо вас. Одвертаю ворогів, повертаю весь негатив їм назад. Всі біль, сльози, страждання повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду. І прошу, допоможіть відновити фінанси, відновити здоров'я, відновити нервову систему, загоїти повністю всі рани, висушити сльози, більше не болить. Весь негатив повертаю тому, хто робив. Прошу відновити фізичний, психічний стан. Усі, хто дивиться відео, на цьому тижні відновлюється нервова система і здоров'я повністю буде так і так буде. Прошу міцного захисту. І вдень, і вночі захищайте вищі сили, прошу захисту. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Отакий тиждень, отака ситуація. Так що майте на увазі, не чекайте покращення в стосунках з агресивними людьми. От. Тут все про те, щоб ви припините плакати, сумувати. До вас прийде якесь прояснення, ви зрозумієте. Тут треба зрозуміти, прийняти, хто що з вами робить, і навіщо, і куди вам рухатись. От. І рух, і допомоги. Не бути самому. Тут є люди, в яких така вже ситуація, що от самому вибратися неможливо, прямо от вообще настільки тисне ворог чи якась людина з оточення. От так що і допомога має до вас надійти. От. І будуйте плани на себе, не на того, тут хтось є, що знаєте, як експлуатують так от дуже, не на себе. Працювати, тут порада така була, щоб ви на себе більше працювали на себе, щоб вам хоч були від цього користь. От така ситуація. І так буде краще для вас і для ваших близьких. Так що так. Це камінчик яшма. Він допомагає, дуже сильно допомагає, якщо немає енергії. Якщо ви дуже сильно виснажені фізично, ви відчуваєте, що прям падаєте з ніг. Яшму треба тримати. От, при собі можна робити браслети, намисто, можна просто навіть така необроблена в руці або в кармані. І дуже хорошо, якщо ви будете гуляти з яшмою. Вона тоді дуже активна, коли ви рухаєтесь, прогулянку робити з яшмою, відновлює енергію, дуже хорошо допомагає. Ну і вирішує також всі питання стосовно м'язів, суглобів, здоров'я от такого фізичного тіла. Більше якби по м'язах. І дає вийти із, я б сказала, навіть з такої депресії якоїсь. Вона так висушує ці сльози, дуже гарячий камінь. І жіночі питання, жіночі проблеми системи полової жіночої. Він теж хорошо допомагає.
От, і яшма відновлює. Я прошу вищі сили, допоможіть на цьому тижні відновитися енергетично, щоб були сили, енергія, щоб прийшла. Ну і так як вийшло в Верховний суд і дуже сильний захист над вами, все буде, я думаю, на вашу користь. От на цьому тижні багато чого завершиться, хтось зможе вирушити в нове життя, от закінчити погані якісь стосунки, почати хороші. Звільнитись від залежності ще можуть от, люди. Добре. Така вийшла кава. Дякую духам кави, дякую всім, хто завітав до нас на каву. Також дякую вам за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, а пишете коментарі. Мені дуже приємно. І також запрошую на прийом, індивідуальний прийом, номер вайберу є в описі під відео, і також є адреса електронної пошти. Пишіть свої питання, які вас турбують. Також можна писати просто якби на загальний розгляд, і це теж працює дуже хорошо. От. І бажаю відновитися, відновити нервову систему, відновити повністю ваші фінанси, щоб у вас все відновилося до ідеального стану. І так, щоб вам це подобалось, щоб це не було як-то дуже довго, важко, ні, щоб це було спокійно, так вам було легко від цієї роботи. От. Бажаю приємної кави. Дякую ще раз і до зустрічі.